Доброго дня, діти! Сьогодні наше спостереження буде за явищем природи, яке називається весняний дощ. Ви вже помітили, що настала весна, що навколо все наповнюється новим життям. Природа пробуджується. Вже тепле весняне сонечко навіть встигло всіх нас порадувати. Аж ось пустився дощик. І це не привід, щоб засмучуватись. Це дуже добре. Дощ – помічник в природі навесні. Земля давно чекала на дощик. Травичка, кущі, дерева умиваються весняним дощем залюбки. Веселі дощові крапельки бубанять по дахам, стукають у вікна. Але після весняного дощу із хмар обов'язково вигляне сонечко. Дощові крапельки немов виконують весняний танок. Погляньте, як вони стукають по калюжах. Земля наповнюється вологою, і коли потеплішає знову, ви побачите, як швидко виросте зелене листя, зелена трава. Тому дощ навесні справді помічник природі.